Всіх вітаю на своєму каналі, всім бадьорого ранку, тому що в нас ранок, ну як сказати ранок, 8 година. Але це саме той день, коли я вирішила просто виспатися. Але завжди існує одне але. В нас діти бувають сплять і до 9 ранку, можна виспатися дуже гарно, раніше не підніматися, так? Але коли ти ось надумаєш тільки гарно виспатися, в тебе завжди щось трапиться. Або дитина проснеться там в 7 ранку, або в 6:30 ранку. Буває навіть і в 6. А буває ще такі люди, які думають, що коли люди живуть в селі, то вони зобов'язані просинатися з першими промінцями сонця. Але насправді це не так. Не кожна людина прокидається так рано і йде працювати. Так само і я не просинаюся з першими промінцями сонця і не біжу там кудись працювати. Я для початку висипаюся або просинаюся вже тоді, коли діти просинаються. І от так само сьогодні я хотіла виспатися, діти сплять, все чудово. І тут в 7 ранку просто дзвонять. Дзвонять по оголошенню, бо їм терміново щось потрібно. Все. Я якщо встала, то в мене вже сна немає і мені потрібно <laughs> щось робити. Що я зробила? Не знайшла свою чашку, любиму, найкращу. Тож, побачила, стоїть ось чашка нашого сина, така дуже малесенька філіжаночка, з якої можна попити каву. Кавусік. Літрова. Або літрова, або 900 грам. Він у нас дуже любить чай пить, тому в нього така <laughs> маленька, зовсім не така, як в мене. Ну, я вже думаю, що лягати спати, так? Буду щось робити. А що я буду робити? Я згадала, що я обіцяла спробувати зробити білу згущенку. Тобто зараз я буду займатися саме цим. Якщо в мене вийде, а якщо навіть і не вийде, я все одно покажу свій результат. Сьогодні я буду робити пів порції, щоб спробувати взагалі, що в мене вийде. Дивіться, я взяла 2 літри молочка по жирності 3,2, 2 кг цукру, вже ось воно тут. І відважила собі пів кілограма сухого молока. Сухе молоко продається в інтернеті, в вільному доступі на багатьох сайтах ціна 230 гривень за кілограм. Плюс-мінус кожного там трошки по-різному, на 10 гривень воно туди-сюди пригає. В той раз я трішки не так робила, це вже понадивлялася всяких різних відео.
Загалом зараз гарнесенько треба розігріти молочко, щоб цукор розстав, а потім вже потихесенько через блендер всовувати сюди сухе молоко будемо. Ось так. Так ми будемо його з'єднувати в цей раз не на холодне, як в той раз, а вже на гаряченьке таке. І багато хто пише, що всі блогери приховують справжній рецепт білої згущенки. Там самі понавчалися і не хочуть це оприлюднювати, казати і так далі. Ну, в кожного своя думка, хочуть приховувати, нехай приховують. Це таке, якщо в мене вийде, ви все одно побачите, як я його роблю. Я ніколи нічого не приховую, я не бачу, навіть якщо людина починає займатися і створює вам конкуренцію, я вважаю, що конкуренція повинна бути здоровою. Кожна людина сама вирішить, в кого купити, тому що ціна та якість кожного різна. Навіть якщо ви будете робити все однаково, навіть візьмемо, до прикладу, борщ, так? Кожна людина варить, от, наприклад, одні інгредієнти, одне й те саме, а смак виходить в кожного зовсім інший. Так само воно і зі згущенкою, і з усім іншим, і з тушонками, і так далі. Так що не бачу сенсу взагалі от тримати в якійсь такій незрозумілій таємниці. Ну і ставлю зараз на вогонь, буду його розігрівати. Так, молочко дуже гарно розігрілося. Всипаю туди сухе молочко. У мене блендер, я буду блендером розмішувати. У кого є міксер, можна міксером. Різниці немає, ефект той самий. Я сподіваюся, буде. Ще є комочки, ще треба. Так, я збила, дивіться, пенки вийшло багатенько. Переціджую обов'язково через ситечко разом з марлею, щоб не було зайвих комочків. Знаєте, я ось спробувала насправді цю, зараз ось те, що в мене вийшло, так? У мене таке відчуття, що її навіть і варити не потрібно. Її просто можна залити в банки і закатати. Або в мене ось також на думку прийшло те, що можна вже ось отаку ось Розмішану консистенцію залити у форми для льоду, знаєте, і буде такий заморожений кубик льоду, свіжої отакої згущенки мати до чаю або до кави навіть додавати. Я думаю, що це буде смачно, треба буде перевірити самі для початку. Все, переціджуємо і будемо далі розливати по баночкам. Через блендер, ось як розмішуєте, дивіться, в мене на низу немає цукру, бо я його розчинила ще коли молоко розігрівалося. Я гарненько мішала, стояла, воно розчинилося. Блендером гарно розмішується саме сухе молоко. Десь хвилини 3 я розмішувала, не піну я не хочу. Це вже буде зайве. Хочу подивитися, що без піни, скільки тут. Ну, трішки є комочків, так, але це не критично, тобто через блендер буде саме офігенно його розмішувати. Ну і давайте вже будемо розливати по банкам, бо в мене ж це не терпьошка. Вон, дивіться, яка вона стала жовта. Можна сказати, що вона вже готова. Із-за чого я кажу, що в мене таке відчуття, що її можна вже навіть і не варити.
Пахне класно.
Класно пахне, да? А, може вам до чаю залишити, до кави на ранок? <laughs> Мама проснулася, вірніше, маму розбудили незрозумілим дзвінком. У мами зразу так клац, треба робити білу згущенку, бо я обіцяла показати, як я її буду робити. І все, я навіть не перевдягалася, сорбнула каву, що навіть не допила, вона вже там льодом прикрилася. Треба додати в неї згущенку попробувати. І пішла готувати, показувати, що буде виходити. Клас. Мені теж подобається. Але як воно піде через автоклав, я не знаю. Хоча багато бачила блогерів, які згущенку, коли показують готову білу, так, у них кришки не закриті. Можливо, вони навіть її варять не через автоклав, а просто там чи в духовці витримують, чи в каструльці просто підварюють, не знаю. Загалом ви зрозуміли, да? В чому суть сама?
Просто цікаво, скільки в мене вийде з півпорції. 2, 4, 6, 7. Ну, а це вже точно будемо сьорбати з кавою. Огонь. В общем, з півпорції виходить 2, 4, 6, 7 і ось трішечки. Все, ставимо в автоклав. В автоклаві воно доганяється до градусів 110 і одразу вимикається. Воно не вариться, не витримується жодної хвилини. Показую свій <laughs> результат білої згущенки. <laughs> Автоклав 110 градусів, одразу вимкнувся. 3,5 бар був. Вийшла ось така чудова іриска. Прям чудова іриска. Навіть її можна не варити 10-15 хвилин, як бачите, вимкнувся зразу автоклав і вона виявилася ірискою. Вивод тільки в мене один, що біла згущенка вариться тільки в кастрюлі, розливається по банкам і тоді тільки закатується. Через автоклав вона виходить ось такою чудовою ірисочкою. Ну, а це що вийшло в банці, дивіться. У мене ось якраз є млинці, я як відчувала, що потрібно щось робити. Ось така вийшла іриска. По смаку це така сама іриска, як я варила, доводила до певної температури і витримувала 10 чи 15 хвилин. Таке ж саме. Але це така прикольна вообще, диви, яка густа. Класно. Прям ух. І це я її тільки з автоклава витягла. І вона плюс ще трошки постоє. Ось так.